А квіточка до сонця повертає голівочку, де світло й тепло. Вона тому життя й радість має. В природі так впродовж віків було. Людина теж вертається до світла, бо в темні їй холодно брести. Від сонечка ж людська душа розквітла, любові прагне, світла, доброти. Такий наш світ, є зло й добро у ньому, та все летить до світла й тепла, бо краще жити в світові ясному, де є добро, але немає зла. Бо краще в світі зіркою світити і дарувати всім своє тепло, ніж в топкому болоті вічно скніти, де заздрість чорна й непробудне зло. Бо краще людям добрість дарувати і зігрівати, і любов нести, і краще в серці щире сонце мати, щоб за собою з темені вести.
А світлі люди, наче зорі сяють, у них повінця, як краси й тепла. Вони в житті ніколи не згасають, під них стежинка світла пролягла. І веде до правди, і вони це знають, тому йдуть вперед без каяття й ніколи із дороги не звертають, і в цьому світло їхнього життя. Нікого без уваги не лишають, на поміч залюбки усім прийдуть, чим можуть, всім вони допомагають, бо сонечком в душі завжди живуть.
Сьогодні важливо людиною бути, любов свою іншим нести, до серця дитину чужу пригорнути, у світ з добрим серцем іти, і щиро комусь мудре слово сказати та сонцем світити в імлі. А ще допомогу людині надати, летіти у мрій на крилі. Про людяність треба завжди пам'ятати, лік справам хорошим вести, любити цей світ і людей поважати, та добрість у серці нести.
Мати добре серце в цьому злому світі — це ознака мудрості, а не слабини. Це хоробрим бути, квіткою в суцвіті, світлом, що приймає аж до глибини. Мати добре серце дуже всім важливо. Доброта, як сонце, що жене пітьму.
Це тепло, що гріє, це казкове диво, це вершина щастя і вінець всьому. От тому у світі треба добрим бути, роздавати щедро сонця промінці і усіх зігріти, ніжно пригорнути, і з-під ніг прибрати гострі камінці, мати добре серце, щире, небайдуже, жити в світі з миром, з усіма людьми. Це нам всім важливо, навіть дуже-дуже. Тож сердечко добре й світле маймо ми.